Голосувати за розподілення державної дотації з сімдесяти п'яти черкаських депутатів зібралися шістдесят чотири. Очільник головного фінансового управління облдержадміністрації повідомив, що зібранню передував копіткий розрахунок розподілення коштів, схвалений Мінфіном.
Збільшено для області обсяг додаткової дотації на вирівнювання фінансової забезпеченості місцевих бюджетів у сумі шістдесят одна і дев'ять десятих мільйона гривень для всіх місцевих бюджетів області. А також збільшено субвенції з державного бюджету на виплату допомог сім'ям з дітьми чотирнадцять і три десятих мільйона гривень та двісті двадцять тисяч субвенція по пільговому проїзду.
Деякі депутати висловили думку про те, що дотація буде доречною і справедливою там, де в умовах кризи економили на зарплатах. Для тих, хто цього не робив, дотація як додатковий бонус. Обласному центру нарахували найбільшу дотацію – майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Депутат Станіслав Овчаренко вимагав від мера пояснень, чому місто потребує такої дотації. У виступі Сергій Одарич повідомив, що лише на управлінському апараті мерії заощадили п'ять мільйонів. Крім того, сума недоотриманих доходів до міського бюджету сягає дев'ятнадцяти мільйонів.
Станом на сьогоднішній день нами досягнуто економії коштів в розмірі дев'ятнадцяти, двадцяти одного з половиною мільйону гривень.
Оскільки Умані також дісталася чимала дотація – десять мільйонів, довелося звітувати про стан виконання міського бюджету і Юрію Бодрову. Та після його виступу присутні збагнули, що всіх не переслухають, і проголосували за проект. Щоправда, зауваживши, виділення коштів – лише півсправи, треба контролювати їх використання. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.